Привіт усім! Сьогодні я розкажу вам, як вести себе із рідними, з друзями, з батьками, якщо у вас різні вподобання щодо харчування, і саме непорозуміння, які виникають в сім'ї, і як їх уникнути без сварок. І так, перше правило, на що я хочу звернути вашу увагу. В усьому винна любов. Я спеціально так назвала її, щоб ви запам'ятали цю фразу. Зрозумійте, якщо вас батьки весь час питаються, чи ти поїла? А чому так мало? Чому така маленька порція? Це все через любов. В них існує стереотипна думка. Здорова дитина – сита дитина. І якщо вони будуть думати, що ви нічого не їсте, вони будуть боятися, що ви захворіли, чи вам погано, чи навпаки, що вам стане погано. І краще їх в цьому переконавши, сказати, що так, я поїла, і краще це без сварок обійдеться, але ви будете про себе думати. Просто вона мене любить, тому вона про це питається. Це не просто так. Було б гірше, якби їм було байдуже. Тому особливо зверніть увагу на інстинкт мамин. Ви бачите себе одною, в дзеркалі ви зовсім інакшою, інші вас бачать іншими, а мама кардинально інакшою. Мама вас бачить худющою, бо тому що вона ще й передивилася різних програм про анорексію, тому будьте обережними і старайтеся просто з розумінням до цього поставитися. І зрозумійте, що мама просто вас любить. Так само, як з бабцею розказують, я прийшла до бабці, все нормально, трошки голодна, викотилася колобком від бабці. Це так є, бо тому що що бабця вам може дати, крім своєї от великої любові? Їжу. Вони хочуть вас нагодувати, дати свою любов за допомогою оцих всіх смачненьких пампушків, вареничків, цього всього смачного. Друге. З розумінням ставтеся до всіх. Зрозумійте, в кожного є свої вподобання, в кожного свої думки. Не всі начиталися ваших статей про здорове харчування. Не всі знають, що краще їсти те, а не інше. Це ваші стереотипи. Особливо зверніть увагу. Зараз модно правильно харчуватись. Зараз модно слідкувати за своїм харчуванням, за своєю фігурою. Колись цього не було. Колись для них було головне – це робота. Вони могли просто з'їсти щось маленьке, але ситне, і щоб в них були сили для роботи. Тому вони в деяких моментах просто вас не розуміють. І ви маєте їх зрозуміти в цьому плані. Тому не заставляйте їх підсідати на ваші дурості. Нехай ви там не їсте після 9-ї, але вони прийшли від роботи, нічого не їли цілий день, вони хочуть їсти, поставтеся до них з розумінням. Третє. Спілкування. Дуже часто ми бачимо таку ситуацію. Дитина, наприклад, чи сідає на дієту, чи переходить на здорове харчування і нічого не розказує батькам.
Батьки насправді починають переживати, бо тому що вони не розуміють, що з дитиною, вони її не бачать цілий день і вона не їсть. І тому вам бажано просто час від часу сідати з батьками і спілкуватись, просто розказувати. Наприклад, ви сідаєте на вечерю і ви просто заявляєте: я не буду їсти. Звичайно, що батьки не будуть розуміти, чому. А якщо ви сядете разом з ними, візьмете собі на тарілку те, що ви їсте, те, що для вас, на вашу думку, здорове харчування, і поясните батькам, чому ви це їсте. Ви можете це просто розказати цікаво. Можливо, з часом батьки також захочуть те поїсти, що у вас на тарілці. Ви так само їх переманите на свою думку. Тому завжди спілкуйтесь, завжди розказуйте все, що ви робите. Наступне – це готуйте. Постарайтесь готувати разом з мамою. Чому мама має готувати саме те, що ви хочете, нежирне? І тим більше, якщо ви будете готувати всі разом, це ж так зближує, це навпаки покращує стосунки вашій сім'ї. Ви завжди будете щось готувати, щось придумувати цікаве. Це ж так приємно творити. Наступний пункт – це шукайте заміни. Я знаю, що бувають такі моменти, суботній вечір, ви заходите в кімнату, ваші батьки, рідні, друзі просто пожирають щось дуже смачне, але вам цього не можна, і ви вже просто не знаєте, що робити, і втікаєте в іншу кімнату або взагалі хочете кудись піти. Чому? Чому ви уникаєте цього спілкування? Ви ж можете взяти собі щось на заміну тому, що вони їдять. Ви можете взяти те ж саме яблуко, чи там сушені яблука, чи хлібці замість канапок, і сісти разом з ними і поїсти це. Тобто завжди ви можете знайти заміну. Вони їдять торт якийсь дуже смачний, зробіть собі якийсь дієтичний торт, наприклад, сирник, чи ще щось. Тобто ви завжди можете знайти собі заміну, якщо ви хочете разом з ними поїсти. І також виникає така проблема, коли ви йдете на день народження. Я не піду на день народження, бо тому що там буде стіл, дуже багато їжі, і ви уникаєте спілкування зі своїми друзями. Але це ж так приємно, тому постарайтеся навпаки знайти собі якусь заміну, піти там, взяти щось на стіл, накласти те, що вам можна їсти. Друзі прийдуть і будуть щасливі з вами провести час, але ви можете з'їсти щось інакше. І останнє, на чому я хочу наголосити, це не зациклюйтеся на їжі. Їжа – це не головне. Ви можете чудово провести час з рідними, з друзями, з хлопцем, зі всіма. Не головне їсти. Ви можете кудись піти в кіно, ви можете пограти в твістер, ви можете просто поспілкуватися. Не головне їсти. <laughs> Не думайте лише про їжу. Тому я надіюся, що вам ці всі поради допоможуть. Не сваріться, завжди пам'ятайте, що все це через любов, тому що ми всі один одного любимо, хочемо бути здоровими, красивими і ніколи не сваріться ні з ким. Завжди розумійте. До наступної зустрічі. Всім па-па!